Ви коли-небудь чули про український бренд Leader? Я ніколи не чув і не бачив. Тому вирішив придбати декілька позицій і показати, тому що багато підписників мені там час від часу пише: Петрович, якусь там акумуляторну болгарочку, недорого, бюджет обмежений. Ну ось, будь ласка, обмежений бюджет, обмежена бюджетом болгарочка. Я так думаю, я не думаю, <laughs> я і впевнений, що це бренд тільки український, а насправді болгарочка то з Китаю прийшла. Так, що в нас є по комплектації? Сама болгарочка. Один акумулятор в комплекті, тому що ви ж просили бюджетну комплектацію. 4000 мА. Ну, це ми потім перевіримо і дізнаємося. Ручка, кожух. Навіть дали, дивіться, ніфіга собі, навіть дали круга. Ось такого круга в мене немає. Ну, бляха, ну молодці. Да. Ну, звісно, що китайський круг, але такого в мене немає. Це супер. Так, ключ. Зарядка у нас є. Зарядка на скільки у нас там? 1,2 ампера. Це, напевно, буде сама бюджетна болгарка серед тих, що я вам показував. Ну, в принципі, ніхто ж зараз не хоче там купувати Девольт, рідко хто його купує, тому що, ну і розумієте, яка ж ситуація в країні. Щось мене цей редуктор, щось він мене прям лякає, друзі. Ну, не знаю, якась така поки що не знаю. Не можу навіть нічого вам сказати, тому що ви просили щось подешевше. Будь ласка, я купив. А як воно що буде, то <laughs> я навіть, мені страшно уявити. Давайте подивимося. Я боюся її вмикати, ну давайте. Перший пуск. О, бляха, вона навіть працює, друзі. Уявляєте? Навіть працює. Ану. Мені чомусь здається, що редуктор порожній і там немає мастила. Ну, ми все, ви знаєте, Петровича, що я загляну всі, як то кажуть, щілини і все вам покажу і розкажу. Так, що в нас тут показує? Щось я його тисну, а воно щось не працює. А ну, давайте глянемо, що по акумулятору. Акумулятор у нас, в принципі, заряджений. Тут у нас є заряд акумулятора. І ось тут щось невідомо, якась фігня. Я не знаю чому. А ну, можливо, треба включити її. Ага, друзі. Так, що я вияснив? Що ось тут можна зменшувати швидкість. Тобто є три положення, наскільки я зрозумів. Раз, два і три.
Три положення є. Ну, ліхтарика немає. Ну що ж, друзі, давайте будемо тестити, як вона ріже, скільки обертів і так далі. Оберти міряю тахометром. Тут я вже наклеїв міточку. І давайте спочатку глянемо, що там заявляє виробник. А виробник нам каже, що у нас, ось бачите, 10 тисяч обертів. Ну давайте, зараз якось я налаштую цей процес, щоб не порізати ні стола і щоб вам було видно. Ну, надіюсь, друзі, що ви бачили. 6 тисяч, 6 там 400 чи що. Попередній раз я вам також показував болгарку, там було написано виробником 9 тисяч, а насправді було 6200. Ну, тут 6400. Тобто, як завжди, китайці, можливо, в них там свої якісь обчислення, можливо, оберти в них не такі, та як в нас. Хоча я вам скажу, ось ця річ, вона також китайська. Тобто, все має працювати гармонійно. Далі труба, я не знаю скільки, але я так думаю, десь 3,5 мм. Ну, досить товста. Тепер давайте спробуємо, що буде, якщо взяти її і притиснути сильно. Щось тут, друзі, нечисто. Ну, давайте візьмемо ось цю трубу, що я показував в минулих тестах акумуляторної болгарки. Спробуємо також сильно задавити її і подивимося, або згорить вона, або вимкнеться. Фу, охренеть. Я просто в шоці, без всякого монтажу, друзі. Абсолютно. Охренеть. І редуктор навіть не нагрівся. Я просто в шоці. Я чомусь думав, що це якась херня реально. А ну давайте ще раз. Тепер подивимося, як вона буде різати керамогранітну плитку ось таким самим дешевим старим кругом.
Не знаю, як ви, друзі, але я здивований. Давайте глянемо, що по акумулятору. Він вже трошечки у нас вистиг. Ну, одне ділення, тільки одне ділення ми висадили. І бачите, отвір вирізала. Давайте глянемо, як я врізав самим дешевим кругом. Ну, обирайте хороші круги, тому що, бачите, дешевий круг, він от що робить. Ну і ще я не плиточник, так що ви мені вибачте, пробачте. Зараз, друзі, розберу, да всю правду покажу. А ну, що там? <laughs> Слухайте, ну, що ми бачимо? Що мастило ніби як є там. Ну, да, його там щось маловато, так, ну, бляха. Китайці пошкодували. От як завжди, після китайців. Коротше, друзі, якщо купуєте щось, болгарочку там чи будь-що, то мастила треба трошечки додати. Зараз додамо і йдемо далі. Опа. Так, ну що ми бачимо? Кнопочка. Ну, кнопочка така тут сама звичайна. Тобто, от я чомусь я впевнений, правда, не знаю, але я так думаю, що з кнопочкою ось тут можуть бути проблеми, тому що вона не захищена ніяким чином від пилу. Ну, що ж ви хочете, бюджетна версія, а можливо буде служити там вам все життя. Хрен його знає, друзі, тут не вгадаєш. Так, в принципі, тут ось ця плата, що керує. Опа, обережно, обережно, друзі. Плата, що керує, вона захищена від будь-якого пилу, від потрапляння вологи. Там все залито якимось клеєм чи герметиком, фіг його знає. Тут також все досить круто. Ну і сам двигун у нас йде безколекторний. Тобто можете подивитися, яка обмотка тут, і можете подивитися ось сам якір. Як думаєте, є там тих 4000 міліампер? Ну, зараз глянемо. Саме більше я боявся, та як ви, купуючи ось такі бюджетні болгарки, що туди пихають самі дешеві елементи. Самі простенькі, щоб зменшити вартість болгарки, ну і щоб вона хоч якось продавалася. Но не в цьому акумуляторі і не в цій болгарці. Ось дивіться, 2-амперний акумулятор. І тут же я трошечки надломив, бо не було видно. 22 рік, 11 місяць, 17 число. Тобто акумулятори самі свіжі, вони високотокові, усі елементи. І як би я над нею не знущався, як бачите, висадив тільки одне ділення. Тобто я вам з певністю можу сказати, що акумулятор цей він досить важкий, і в ньому реально є тих 4000 міліампер. Спочатку я думав, що це якась хрінь. Ну не може бюджетна болгарка бути хорошою. Але я вам скажу, є одне но. Коли з'являється новий бренд, То це як нове пиво, нова ковбаса, там, нова торгова марка ковбаси чи будь-що. Вони спочатку роблять її дуже якісно, щоб вона продавалася. Вони вкладають гроші там і в рекламу, і туди, і сюди, друзі, щоб товар був дійсно хороший, щоб привернути увагу покупця. В даному випадку воно так і є. І я рекомендую всім купувати спочатку, як тільки но бренд з'явився новий, от його треба брати. Бо то, що в них і сервіс хороший, і гарантію дають, і воно все якісне, і акумулятори, і все, і весь той інструмент. А далі вже ось такі фірми, які там, наприклад, як взяти Гівноем, вони вже там розкрутилися, все, і їм вже абсолютно байдуже на тих покупців і все. Вони їм продають лайно просто по великі гроші, бо то, що по типу в них авторитет. А ось, наприклад, якщо взяти ось таку болгарочку Leader, чи ось таку компанію Leader, вона ще не має такого авторитету, вона не вкладає великі гроші в рекламу, того, виходить, вона якісна, і я просто в шоці. Ну да, є тут, звісно, що нюанси. Наприклад, не подобається мені, що тут 1,2 ампера. Можна було би зробити хоча б 2 ампера. Мені подобається, що зробили українською мовою інструкцію, що тут дійсно все по типу дуже круто, чітко пояснили. Не на китайському, хоча і це, і вона і китайська, і то, що пише у нас гарантія 12 місяців з дати продажу. Навіть якщо один акумулятор в комплекті, це не біда. Ось дивіться. Беремо, наприклад, китайську віброприсоску. Вставляємо, хопа. Працює. Далі. Беремо, наприклад, китайську пилу. Беремо акумулятор, вставляємо. Працює! Так що, бачите, друзі, якщо у вас є китайська болгарочка, є у вас китайська пила, чи є у вас китайська присоска, то просто купа акумуляторів. Гора. Вирішувати тобі, підписник, хочеш ти її купити чи не хочеш. Це мене вже як-то не стосується. Мені, в принципі, вона настільки сподобалася, що я залишу її собі, а чому б і ні? Буде дві таких болгарочки. Но я вам скажу також ще наостанок, що болгарка для людей, які мають розум. Тому що я так думаю, що тут немає системи, яка буде відсікати ось цей момент, коли ви її там сильно затиснули, і ви можете спалити ось цей безколекторний двигун. А так то, ну, вона ріже як болгарка, по типу ніби як від мережі. Ну, дуже класно. Я не знаю, що ще сказати, я все, в принципі, сказав. Не буду затягувати відео. Всім, друзі, до побачення, ставити вподобайочки. А наступного разу у нас буде теж лідер, но щось інше.